Я журналіст. Події останніх місяців змінили нашу країну, змінили мене.
Київське громадське змінило українську журналістику.
Я, як і більшість журналістів, працювала на дядю. Я більше так не хочу.
Я не хочу ставити політикам проплачені питання.
Я хочу зупиняти політика, коли він говорить фігню.
Я не хочу трахати власну совість.
Мені набридла шаблонна журналістика.
Я хочу, щоб ви довіряли журналістам.
Я хочу працювати для вас і разом творити нове телебачення.
Мені набридло шукати кращого місця. Я хочу зробити кращим те місце, де я живу.
Ми хочемо створити в Черкасах громадське телебачення. Ми вже його створюємо. У нас є команда, є ентузіазм. Не вистачає лише вашої підтримки. Підтримай громадське в Черкасах.